Молитва на світанку життя. Частина 3. Молитва батьку і матері. Ахо, вітаю, з тобою на зв'язку Ева. Як ти почула, це третя частина молитви. Тож, якщо ти не проходила першу і другу, то почни відразу з цієї частини, а потім пройдеш інші. Нехай усе буде так, як складається в твоєму власному просторі. Як ти вже зрозуміла, мій голос буде супроводжувати тебе до твоєї персональної мандрівки, в твою власну атмалогію, до образів твоєї мами і твого тата. Кожна дитина в цьому світі має батьків. Усе має батьків, і це пара. В тебе є якісь відносини зі своєю мамою, і в тебе є якісь відносини зі своїм татом. Вони можуть бути дуже різні. Можливо, когось з них ти взагалі практично не знала. Можливо, ти взагалі виросла і не знала, що таке батьки, які живуть разом. Та все одно в тебе є образ. І цей образ впливає на твоє життя більше, ніж ти уявляєш. Тому що мама – це наше тіло, це природа, це енергія, сила, бажання, мрії. Тато – це енергія, яка працює зовні. Гроші, голос, мандрівки, досягнення. Хочу і можу. День і ніч, чоловіче і жіноче, духовне і матеріальне. Все це являється основною складовою всього твого буття. Тож твоє несвідоме і зверхсвідоме все конструює з цього образу. Тому ми відправимось до твоїх батьків. Ти потихеньку переводиш фокус уваги на своє тіло. Відчуй його вагу, розміри, дотики. Занурся в своє тіло, поселися в ньому по-справжньому. Тепер, коли ти вдома, ти спостерігаєш за своїм диханням. Робиш декілька глибоких вдихів і видихів, щоб уповільнити рух енергій в твоїй персональній атмології і остаточно зануритись в самий центр твого «я», в твоє серце.
Тож ти заплющуєш очі, і там, за заплющеними очима, ти видихаєш своїм серцем. Так ти створюєш власне поле любові. Саме в нього ти запросиш своїх батьків. Ти можеш бачити картинки, ти можеш проживати досить потужні енергетичні впливи. Можеш нічого не бачити і не відчувати, але знати. Тож, там за заплющеними очима знай, що зараз у тебе аудієнція. Аудієнція з мамою і татом. Не окремо з ним чи з нею, не окремо з ними, а з їх цілим ми. Вони завжди для тебе ціле, розумієш ти це чи ні. Навіть якщо на рівні усвідомлення в твоєму серці більше місця для когось із них одного, це все неправда. Тому що серце складається з двох половинок, як і наше тіло, як і все, що ми бачимо, навіть якщо ми не усвідомлюємо. Все має центр і периферію, все має жіноче і чоловіче. І воно формує свій окремий всесвіт. І своє життя ти отримала звідси. Твоя мама колись для тебе стала всім всесвітом, коли її тіло конструювало твоє тіло. Твій батько дав насінину для цього всесвіта, яку виростило тіло твоєї мами. Так з'явилась ти. Не сума мами і тата, а щось зовсім інше. І потім все, що було в цьому ми, формувало основу твого майбутнього життя. Ми мало пам'ятаємо наше дитинство, але коріння усього, що з нами відбувається, знаходиться саме там. Тож, коли ми дивимося на наших батьків, ми завжди перед ними діти, не дивлячись на те, скільки нам років, не дивлячись на те, вистачило нам їх чи ні, чи було нам комфортно і безпечно з ними, чи отримали ми там все, що необхідно, усе одно це твій дім, і іншого в тебе немає. Тож є батьки як особистості, які могли бути неспроможними бути гарними батьками, які, можливо, були неспроможними бути добрими, люблячими, коханими.
Але на рівні душі це все є. Тож сьогодні ця зустріч з їх душами через їх особистості, а вірніше через той образ, який в тебе склався. Тож там за заплющеними очима подивись на своїх батьків. Декорації можуть бути дуже різні. Це може бути білий простір, чи знайома з дитинства твоя кімната, чи щось інше. Це не має значення, хоча й може нести за собою свою смислову константу. Дай собі паузу. Можливо, навіть тобі захочеться встати, щоб відчути справжню присутність тих, хто стоїть перед тобою. Можливо, для того, щоб повністю зануритись в образ, що ти дитина, ти можеш присісти, а вірніше сісти на коліна так, щоб ти змогла опиратися на свої п'яточки. Сядь зручніше і уяви, що ти дивишся на маму і тата. Ти дивишся на них очима свого внутрішнього дитячого я. Для дитини її батьки – це боги, і вони правильні. І дитина не знає, якими повинні бути батьки. Вона не може їх оцінювати. Вона сприймає довгий час все таким, як воно є. І тільки потім, коли ми підростаємо, ми вже можемо порівнювати, бачити щось інше. І розуміти, що в світі може бути дуже-дуже по-різному, ніж ми уявляли собі в дитинстві. Але коли ми діти, то наші батьки, їхнє ми, яке створило для тебе поле, на якому культивувалась твоя майбутня особистість, вони зараз перед тобою, і ти на них просто дивишся. Просто відчуй себе дитиною. Відчуй їх важливість, однакову важливість для тебе. Хіба може дитина вибирати між кимось із них? Тільки тому, хто був краще чи розумніше.
Тому що вони не могли знайти згоди, і дитина дуже часто ставала там свого роду щитом, мечем, інструментом, будь-чим, чим не повинна була бути. Але сьогодні ти не між ними, а перед ними. Це твої батьки, і інших в тебе нема. І з усіх людей, усіх чоловіків і жінок, які живуть на цій планеті, твоя душа обрала саме їх. Батьки не можуть бути добрими чи поганими на рівні духу. Це вже наші оцінки, соціальні норми, критерії. Для життя важливо тільки одне. Він і вона поєдналися і подарували тобі життя. І щось до нього ще й доклали. Виховання, опіку, любов, поради. Що мали, як уміли. Дивлячись на своїх батьків, ти бачиш своє минуле, свої втілення, чоловічі, жіночі, а те, що відбувається між ними, і є твоя гармонія чи твоя дисгармонія. І не важливо, скільки тобі років, бо їх війни завжди будуть в твоєму серці, як і їх благословення. Тож з благословеннями все зрозуміло, з подарунками, з всім тим, що ми отримали від них з любов'ю. Але є те, чого не вистачило. Тож зараз, як маленька дитина, ти можеш уявити, що ти відпускаєш її, і вона має повне право підійти до мами й тата і обійняти їх за ноги, або протягнути ручки і, наприклад, піти на руки до тата, чи до мами, чи, можливо, їх руки обох дотронуться до твого маленького тіла, і вони тебе обнімуть. Побудь з цим. Тут, поки ти маленька, поки ще немає образ, оцінок, розумінь. Це твоя цілісність, це твоя гармонія. Навіть якщо її не було в твоєму дитинстві, вона є там за ними, в їх душах. Тож зараз аудієнція з душами. Об'єднай їх в своєму серці.
І таким чином ти зараз знаєш, що твоя внутрішня дитина, твоє маленьке я зараз в повній гармонії з твоїм татом і твоєю мамою. Але ти, як доросла жінка, зараз встаєш перед ними і звертаєшся до них. Мої дорогі батьки. Ви мої батьки, а я ваша дитина. І ми не зможемо з вами ніколи цього змінити. І сьогодні я прийшла, щоб подякувати. Подякувати за життя. Подякувати за життя і попросити вашого благословення дозволити собі те, чого не змогли дозволити собі ви. Свою долю і своє власне персональне життя. Бо ми, як діти, дуже часто несвідомо повторюємо те, що нам передали наші батьки, а їм їх батьки, а їм їх батьки. І сьогодні у мене багато чого, того, чого мені не належить. І воно різне. Іноді воно допомагає, іноді заважає, але я хочу дозволити собі себе. Сьогодні, коли я стала дорослою, я на усе можу подивитися інакше, інакшими очима. Багато чого можу зрозуміти, багато чого можу не зрозуміти, але відчути. Сьогодні я відрікаюсь від образ, від осуду, оцінок. Сьогодні я погоджуюсь з тим, що все, що я отримала, виявилось достатнім. Достатнім, щоб народитися, вижити і вирости. Тож того, чого не вистачило, я мусила здобувати сама. І так я стала тим, ким стала. І сьогодні я кажу вам так. Я розкриваю для вас своє серце і по-справжньому сприймаю своє життя від вас. Я сприймаю і приймаю його від вас.
І я кажу так усій ціні і усьому такому, яким воно було. Я прийшла не до кожного з вас і не до вас, як до пари, а як до своїх батьків. Ви джерело мого життя, ви моя альфа і омега, ви мій вдих і видих, мій низ і верх, моя опора і мої крила. І для того, щоб стояти, мені потрібно дві ноги, а для того, щоб літати, мені потрібно два крила. Тож ви мої крила, ви цільність мого серця, ви моя основа і моя опора. Ви і є я, а я продовження вашого ви. Нехай минуле залишається в минулому, таким, яким воно було. Бо в ньому все було правильно, навіть якщо мій розум з цим усе ще не погоджується. І я хочу вам вклонитися. І там заплющеними очима ти можеш вклонитися перед своїми батьками так, як тобі підказує твоє тіло. Ти можеш це зробити подумки, а можеш зробити фізично, якщо ти дійсно встала. І ти можеш покласти руку на своє серце, щоб вклонитися перед батьками. А можеш опустити обидві руки і нагнутися перед ними. А можливо, твоє тіло запросить тебе до більш глибокого поклону. Уклін може бути різний – від поваги до земної вдячності. Коли хочеться буквально лягти на живіт, простягнути руки, ноги і відчути велич своїх батьків. Не їх особистостей, не тих, у кого є характер, доля, прояв. Вклонися перед джерелом свого життя, перед їх грою, перед те, що, не дивлячись ні на що, вони подарували тобі це життя.
Це уклін джерелу життя, твоїй монаді, твоїй опорі, твоєму всесвіту, на якому тримається усе, що ти проявляєш. Просто відчуй, що ти те, що вийшло з цього джерела. І ти можеш бути довго зануреним і нести те, що було у цьому джерелі. А можеш вклонитися всьому, сказати цьому так і забрати з собою виключно суть, силу життя, праве і ліве, верх і низ, а ти їх середина. Врівноваж зараз всередині в себе, в цьому укліні, поки ти не відчуєш повну розслабленість, поки ти не відчуєш легкість. Відчуй, як через пальці твоїх рук витікає усе те, що було взято тобою як дитиною у твоїх батьків і що тобі не належить. І коли ти відчуєш повну свободу, тепер уяви, що ти встаєш чи стань фізично перед своїми батьками, вирівняй плечі, вирівняй свій хребет, гордо і велично подивись на своїх батьків і можеш ніжно посміхнутися. Ти вже прийшла до своїх батьків як дитина, а тепер зроби їм крок назустріч, коли ти доросла, щоб ви обійнялися в чотирьох, щоб ти відчула усі рівні дотику своїми батьками.
А тепер ти можеш взяти на руки свою внутрішню дитину, свою маленьку дівчинку. Ти береш її на руки, і одномиттєво вона поселяється в твоєму серці. І ти можеш сказати їм, мої дорогі батьки, перед тим, як я повернусь до свого життя, будь ласка, подаруйте мені ще один подарунок. Подивіться одне на одного з любов'ю, щоб я могла взяти цей образ в своє серце і передати це далі. А тепер ще раз відкривай своє серце і вдихай цей образ. І уяви, як разом з кров'ю він розходиться по всьому твоєму тілу в кожну клітиночку. Тепер у кожної твоєї клітиночки в її ядрі, в самому її серці є образ, в якому мама і тато разом. Вони з любов'ю дивляться одне на одного. А в цьому погляді народжується світло твого життя. В цьому погляді народжується справжня сила, яка подарувала тобі життя. Та, що, можливо, навіть не могла протікати через них, коли ти була ще дитиною. Бо не кожна людина спроможна проводити цю надсилу. Але сьогодні в своєму внутрішньому образі ти маєш доступ до неї. І нехай твоє серце буде єдиним місцем у Всесвіті, де це буде так, в твоєму серці віднині буде тільки так. А тепер повертайся до свого життя і відчуй своїх батьків за своєю спиною. І не дивлячись на те, як вони стояли в твоєму образі, зараз відчуй, що за правим плечем стоїть твій тато, а за лівим твоя мама. І відчуй не її і його, а їх, свою опору і свій щит, бо вони завжди і позаду, і попереду. Як це попереду? Їх молитви. Батьки, які б вони не були, завжди своїми думками прагнуть, щоб дитина була щаслива. Навіть якщо вони це не озвучують, в батьківському серці це прагнення завжди є, бо його туди вклав сам Бог і сама природа. Це наші інстинкти батьківські, Це дарунок самого Бога, який любить своїх дітей. І зараз ця любов вільно і без перешкод досягає тебе, зігріває і зміцнює тил за твоєю спиною. І йде попереду тебе, розкриває і розчищає, прибирає всі перешкоди на твоєму шляху. Так діє батьківська любов і їх благословення. Побудь ще трішки в цьому образі. Він може зцілювати фізику, психіку. Він може зцілювати тривожні думки, направляти, гармонізувати. Зроби тонке припущення, що все, що необхідно, вже отримане. І ти формуєш навколо себе кокон із батьківської любові. І тепер ти можеш завжди сюди приходити, підзаряджатися, задля того, щоб побути в полі батьківської любові і захисту. Бо, не дивлячись на те, скільки нам років, кожен з нас потребує цього. І поки б'ється наше серце, наші батьки завжди там за нашою спиною і передають, навіть якщо вони вже не в цьому світі, навіть якщо вони давно не разом. Це не має значення, тому що в дитини вони завжди разом. І якщо Богу буде завгодно, і в тебе будуть діти, онуки, чи, можливо, вони в тебе вже є, в них твої батьки також завжди будуть разом. Як? Так, як зараз створив твій розум завдяки твоєму разуму образ. Саме це ти тепер і передаси, навіть якщо вже в тебе є онуки. Ти поки живеш, поки дихаєш, можеш багато чого змінити, навіть з того, що вже давно передала далі. Тож виправленому вірити. Подякуй подумки всім, хто зримо і незримо супроводжував цю роботу. З того внутрішнього образу свого серця, де зараз твоя внутрішня дитина разом з мамою і татом, щаслива, задоволена, мрійлива і та, що вірить на всі 100%, що життя – це добро і щастя. Вдихай із цього центру, вдихай із цього нового знання. Тепер так.
І видихаєш в своєму зовнішньому просторі. Розплющуєш очі і дивишся на цей світ своїми очима, яких також два. Вдихаєш повітря, чуєш вухами, дивишся на дві руки і на дві ноги. І нехай як засвідчення цього образу буде такий невеличкий ритуал. Візьми свою праву і ліву руку, поклади їх одна в одну і ніжно притисни, ніби вони обіймають одне одне. Тож нехай цей внутрішній образ зараз засвідчить твої фізичні очі як квантовий свідок те, що ти принесла в реальне своє життя. Бо в ньому ми потребуємо гармонії. Гармонію духовного і матеріального, жіночого і чоловічого, щастя і успіху. Та є так. Вітаю! Робота зроблена. З тобою була Ева.